Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ВОДОЛІЙ на лютий 2024 року. Отже, водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в останньому місяці зими. А розпочнеться місяць з того, що 5 лютого планета Меркурій переходить в новий знак, і це знак ВОДОЛІЙ, це ваш знак. І, звичайно, для вас це перший сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Меркурій? Це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, договорів, за транспортний засіб, за поїздки недалеко, на недалеку відстань, там 200 кілометрів, 100. Ось, і коли Меркурій буде знаходитися в вашому першому секторі гороскопу, а перший сектор – це сектор, який відповідає за нас, за наше я, за наші цілі, за наш зовнішній вигляд. Це, до речі, наш і статус частково, це наше прізвище. Можете змінити прізвище, до речі, по Меркурію в першому секторі. Може змінюватися ваші цілі, тому що Меркурій – це ще мислення. Наприклад, ви довго хотіли чогось, а зараз усвідомлюєте, що змінились ви, змінились ваше бачення, змінились ваші погляди, цінності і так далі. І ви вже, наприклад, цього можете не хотіти, і ставити перед собою щось нове. Це може вам давати Меркурій таку певну філософію. Наступне – це новий місяць, адже 9 лютого відбудеться новий місяць в знаці ВОДОЛІЙ, звичайно, теж у вашому знаці. І про що новий місяць? Новий місяць – це про енергії, про щось нове, коли щось нове входить в наше життя. А для вас це перший сектор гороскопу. І, звичайно, перший сектор гороскопу, він дуже обширний, він відповідає за нашу особистість, за наші погляди, за нашу зовнішність, за нашу діяльність. І, можливо, ви отримаєте якусь пропозицію, яка буде стосуватися вашої діяльності, або ви, може, захочете змінити свій імідж і свій зовнішній вигляд. Наприклад, ви підете до майстра по волоссю і захочете змінити зачіску, або, наприклад, якщо ви жінка, захочете перефарбувати волосся, або будете працювати з іншими якимись б'юті-спеціалістами, або захочете щось більш кардинальніше зробити, якусь пластичну операцію і так далі. До речі, якщо ви плануєте щось робити серйозне, і це може стосуватися і сфери вашої зовнішності, і іншої діяльності, то лютий місяць підійде для цього, тому що в лютому місяці всі планети рухаються прямо, немає жодної ретроградної планети, і, звичайно, це хороший знак для того, щоб щось робити. Ось, наступне – це планета Марс, адже 13 лютого Марс змінює знак і переходить знову ж таки у ваш знак Водолій, і це для вас перший сектор гороскопу. І Марс – це планета, яка відповідає за дії, за нашу активність. Тобто, якщо ви приймете рішення, наприклад, змінити стиль одягу, то ви можете або самі собі швидко підібрати якісь декілька варіантів на вихід, або з спеціалістом швидко зв'язатись, або, наприклад, якщо ви заплануєте собі якісь нові цілі, нові прагнення, то ви можете швидко до них почати рухатись, не сидіти і не думати, коли це прийде до ваших рук, а самим щось робити, самим діяти, самим займатися. Тобто Марс дасть вам активності в ці сфери. Наступне – це, значить, Венера. Адже 16 лютого Венера змінює знак і теж переходить в знак Водолій. А Венера – це, звичайно, планета, яка відповідає за гроші, за красу, за кохання. І ви можете з кимось познайомитись зараз, в лютому, тому що перший сектор – це ще сектор знайомств, і це по першому сектору може змінитись ваш статус, може змінитись ваше прізвище, тобто вам можуть запропонувати вийти заміж, або ви захочете женитись. Тому для вас такий лютий місяць може бути місяцем змін. Ось, і наступне це, значить, Сонце, адже 19 лютого Сонце змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас другий сектор гороскопу. Сонце – це наше світило, і то, де знаходиться Сонце, це якби означає, що воно нам допомагає і висвічує цю сферу гороскопу. А для вас це другий сектор гороскопу, а це сектор, який відповідає за наші доходи, за те, як ми заробляємо, за нашу самооцінку. І, звичайно, по сонцю доходи ваші виростуть, збільшаться, і, відповідно, і ваша самооцінка. Можливо, ви позбавитесь якихось комплексів, якихось внутрішніх страхів, тому що, звичайно, це все дуже тримає нас. І коли ми комунікуємо з іншими людьми, це дуже відчувається. І я раджу всім це перебороти і перерости. Ось, наступне – це знову Меркурій. Адже Меркурій зараз дуже швидко рухається і він змінює знак Двічі на місяць. І зараз, 23 лютого, Меркурій змінює знак і переходить в знак Риби. Ось, а для вас це другий сектор гороскопу. Звичайно, все, що стосується по другому сектору, якщо ваша робота прив'язана до людей, тобто ви багато спілкуєтесь з людьми, консультуєте і так далі, то у вас буде багато роботи, буде багато замовлень, буде багато клієнтів і, звичайно, збільшаться ваші доходи. Ось. І останнє – це повний місяць, адже 24 лютого відбудеться повний місяць в знаці Діва, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Що таке повня? Повня – це про підсумки, про завершення чогось, про певні інсайти, усвідомлення. І восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші, чужі доходи. І це сектор, коли вам допомагають фінансово. Наприклад, ви отримували певні соціальні виплати від держави, припустимо, то зараз ці виплати закінчаться. Або, наприклад, вам хтось допомагав, партнер, так далі, чи батьки, чи діти дорослі, то зараз вам скажуть, ну, вибач, зараз немає можливості там тобі допомогти. Тобто, або у вас самих буде якесь усвідомлення, що вам, наприклад, допомагали якийсь час, ви зараз говорите, ні, ну, я вже хочу заробляти самостійно, ви прийдете до цього. Ось, тому такий цікавий місяць лютий на вас чекає. Ще хочу сказати про соціальні і вищі планети, адже в лютому місяці вони не змінюють знак, залишаються в тих самих знаках, але я про них скажу. Сатурн і Нептун у вас знаходяться в знаці Риби, і це другий сектор гороскопу. Другий сектор – це сектор наших доходів. І по Сатурну Сатурн може давати певні обмеження по доходах, тобто зменшувати їх, звужувати, і заробляти може вам зараз складніше. Ось, Нептун, в свою чергу, він дає певні ілюзії, певну розмитість. Наприклад, ви думаєте, ну, там ця, наприклад, сфера вашої діяльності прибуткова, а це може бути не так. Тобто це все по Нептуну, по ілюзіях. Юпітер і Уран знаходяться в знаці Телець, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Звичайно, Юпітер все розширяє, а четвертий сектор – це сектор нерухомості. Можливо, за цей рік, починаючи з травня минулого року, ви придбали якусь нерухомість, або ще придбаєте, або отримали якусь спадщину, або якось розширились в цьому плані, або обміняли квартиру на більшу. А Уран дає свого роду різні трансформації, такі як Уран любить все міняти, наприклад, робити ремонти в квартирі, переробляти щось, оновлювати, ребрендинг і так далі. Це все по Урану. І Плутон, Водолії, я вас вітаю, тому що наступних 20 років Плутон буде у вашому знаці. Ну, ще трошечки він вийде там на 3 місяці восени в Козиріг, і потім буде в вашому знаці, і буде вас трансформувати, буде трансформувати вашу особистість, ваші погляди, ваші цінності і так далі. Тому такий цікавий місяць лютий на вас чекає. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.